Як, де і хто може вручити повістку? Чи можна від неї відмовитися? Яке покарання може очікувати, якщо ви не з'явились до органів територіального центру комплектування та соціальної підтримки? Відповіді на ці та інші питання дає приватна нотаріуска Тамара Базюк.
Повістка – це повідомлення про те, що вам треба з'явитися до органів територіального центру комплектування та соціальної підтримки з метою проходження військово-лікарської комісії. Вона має бути відповідно заповнена і вручена у той чи інший спосіб, каже приватний нотаріус Тамара Базюк.
Тепер повістка вважається врученою, навіть якщо особисто не була вона отримана. Тобто шляхи вручення саме повісток. Це може бути за місцем вашої роботи, це може бути на вулиці, будь-де вас можуть зупинити і вручити вам повістку. Це передбачено законом і таке може бути. Але треба дуже уважно ставитися до змісту повісток. Якщо, наприклад, у повістці відсутні обов'язкові реквізити, це підпис, печатка чи неправильно заповнені ваші дані, така повістка вже викликає сумніви, і в такому випадку ви можете відмовитися в її отриманні і звернутися відповідно навіть далі для оскарження цього рішення Т Ц К та С П. Але це має бути якась суттєва підстава, тобто просто так відмовлятися і не, не брати в цьому участь ви не можете.
У цьому випадку вас чекатиме адміністративна, а згодом і кримінальна відповідальність. Адже якщо ви підписалися на цьому документі чи навіть просто вам принесли його додому або надіслали поштою і не вручили особисто, прийти в Т Ц К все одно потрібно, каже Тамара Базюк.
Далі на вас буде накладене адміністративне правопорушення, ви будете сплачувати штраф, але ви повинні пам'ятати, що ця сплата штрафу жодним чином не звільняє вас від виконання вашого обов'язку захищати і боронити нашу державу. Тому, якщо ви бачите, що у повістці є якісь неточності, якісь помилки, похибки, ви можете відмовитися її отримувати. Після того, коли уточните всі ці моменти, відповідно, штраф ніякий сплачувати не будете. Повістка має певні реквізити, які я вам назвала, де має бути чітко написано прізвище, ім'я по батькові, якому вона вручається, має бути підпис начальника, керівника Т Ц К та С П і скріплена печаткою. І, як я говорила, сформована за допомогою єдиного державного реєстру або е, особисто заповнена уповноваженим представником Т Ц К та С П.
Наразі повістки можуть вручати не лише представники Т Ц К, на це мають право і органи місцевого самоврядування. Якщо ви не згодні з чимось, варто звертатися до юристів.